24 серпня 2021 року Україна святкуватиме своє найбільше свято – 30-ту річницю незалежності. Кінематограф – одна з головних галузей культури, оскільки кожна країна розвиває його по-своєму і піднімає специфічні для окремого регіону теми. Ми розберемо українське кіно від 19 століття до фільмів, які ще не вийшли у прокат, зрозуміємо, про що українські режисери хотіли і хочуть розповісти, і чи відрізняємось ми технікою кіно. Цей випуск буде присвячено початку цієї галузі. Вважається, що першим кроком в українському кінематографі було створення інженером Йосипом Тимченком в 1893 році кінескопа для зйомки і показу зображень. Проте одеський науковець не запатентував свій винахід і отримав лише подяку за пристрій від учасників з'їзду дослідників природи та лікарів Російської імперії, де й була презентація. Проте ще у 1889 році Антуан Люм'єр, батько відомих винахідників і режисерів братів Люм'єр, привіз з Парижу своїм синам винахід Томаса Едісона – кінетоскоп. Саме Едісона брати вважали родоначальником кіно, адже саме на основі його приладу винайшли свій синематограф у 1895-му. Кінематограф Наддніпрянської України почався в 1896 році, коли фотограф Альфред Федецький знімав хроніку у Харкові. Лише у 1907 році перший фаховий кінооператор Микола Козловський продемонстрував свої кінозйомки «Повінь на Дніпрі» в Києві 1907 року. В той час французька кіностудія «Пате» випускає кілька стрічок під назвою «Мальовнича Росія», три з яких стосуються України – «Мальовнича Одеса», «Мальовничий Київ» та «Пожежа в Одесі». Театральні вистави корифея українського побутового театру Миколи Садовського стають об'єктом для зйомок фільмів на кшталт «Тарас Бульба» та «Запорожець за Дунаєм». Вже у 1912 році українське кіно укорінювалось, оскільки почали створюватись кіновиробництва і на екрани виходить 20 фільмів переважно комедійного чи побутового жанру, так як царський уряд заборонив до показу фільми на політичну тематику. Першим українським ігровим кіно вважається «Запорізька Січ» Данила Сахненка 1912 року. Воєнно-патріотичні стрічки на фоні проросійських виходять лише 1915 року, коли режисер Олександр Варягін демонструє фільм «На полі бою». Тоді ж до України все більше приїжджають російські режисери, актори та сценаристи, а перші українські фільми або піддаються цензурі, або зобов'язують створювати лише у певному руслі. Українські організації, які займаються збором укркіно, і досі не можуть забрати купу наших стрічок з російського Госфільмфонду. Навіть окремий жанр кіно того часу – похорони відомих людей, наприклад, композитора Миколи Лисенка чи акторки німого кіно Віри Холодної, піддавали цензурі.
На 1919 рік проукраїнські фільми створювалися лише українською кіностудією «Українфільм», яка була утворена в УНР на чолі з Павлом Скоропадським. Кіноісторики вперше дізнались про цю організацію лише в 1991 році, після відкриття архівів. «Українфільм» проіснувала лише один рік, з малими пайовими внесками від банків та інших кооперативних об'єднань, яких не вистачало на всі кінозаходи. Але в керівництві організації були такі відомі люди, як письменниця Людмила Старицька-Черняхівська, актор Іван Мар'яненко, сценарист Яків Яцовський та письменник Олександр Олесь. Найбільшим досягненням «Українфільму» за такий короткий період стали хронікальні документальні стрічки на кшталт «Київ у період німецької окупації» та «Гетьман Павло Скоропадський, що присутній на молебені в церкві міста Києва в День Святого Володимира». Захід України до 1914 року був у складі Австро-Угорської імперії. У 1918 році землі увійшли до складу ЗУНР, а до 1939-го Львів перебував у складі Другої Речі Посполитої. Але це все не завадило кіноіндустрії дуже швидко розвиватись. Вже в 1901 році у Львові регулярно функціонували кінотеатри, а у 1912 році фотограф Марин Мюнц створив студію «Кінофільм», першим фільмом якої стала хронікальна стрічка «Велика пожежа на нефтярні у Дрогобичі». Стан кінофонду Заходу України не кращий, ніж на інших її територіях, відсоток збереженого матеріалу критично малий. Так ми впевнено підійшли до ВУФКУ – Всеукраїнського фотокіноуправління, яке проіснувало майже 9 років, з 1922 по 1930, та встигло випустити понад 140 ігрових фільмів, купу мультиплікаційних стрічок, журналів та займалось всім від кіновиробництва до прокату та освіти. На сьогодні близько 60 стрічок є абсолютно втраченими, а багато вцілілих є неповними. Ще 1919 року у січні в Харкові було створено Всеукраїнський кінокомітет, який займався переважно створенням агітфільмів. Саме на цій базі зріс ВУФКУ, який повністю змінив курс руху. Перші кроки були надзвичайно складними, оскільки західні країни тримали блокаду стосовно СРСР. І лише 15 червня 1923 року, після надходження з Німеччини плівки та хімікатів, розпочинається робота. У січні цього ж року виходить перший фільм «Шведський сірник» Миколи Салтикова за одноіменним оповіданням російського письменника Антона Чехова. Часто Леся Курбаса також помилково вказують режисером цього фільму, а українська Вікіпедія плутає оператора Євгенія Славінського з вказаним Салтиковим, як і купу інших фактів на суміжні теми. В 1924 році податкова політика полегшує роботу режисерів через зростання кількості кінозалів. Компанія кінопродукції «Пате», до якої звертався ВУФКУ ще на початку, Продає поліпшені кіноапарати, збільшується персонал і створюються два нових заводи для потреб кіноіндустрії – оптико-механічний «Кінап» в Одесі та з виготовлення кіноплівки «Свема» в Шостці. «Свема» вважалась асом з високих технологій в області тонкої хімії, проте через відсутність фінансування і незнаходження іноземних інвесторів було ліквідовано у 2000 році, пропрацювавши 69 років. У 1925 році створюється конфліктна ситуація навколо національних кінематографів республік. Одночасно з продовженням монополій на прокат запроваджується низка внутрішніх митних кордонів між республіками Союзу. Так, через титри і якість українського кіно російські кінофірми, що мали монополію, починають забороняти покази, на що ВУФКУ відреагувало переважно відмовою імпортувати російські стрічки. За принципом самофінансування вони могли це собі дозволити, проте для якісного матеріалу треба була плівка. Це зіграло на руку для Росії, оскільки Совкіно мало 65% плівки. До 1928 року українське кіновиробництво було зосереджено в трьох містах – Одесі, Ялті і Києві. Євген Деслав, він же Євген Антонович Слабченко, французький і іспанський кінорежисер українського походження, займався пропагандою укркіно за кордоном, і саме друга половина 1927 року – це період регулярної згадки в європейській пресі. 1926 року Україна стає другим після США кінопостачальником для Німеччини. Наше кіно сподобалось французам, німцям, австрійцям та чехам, і вони почали активно його закупляти, а в 1929 році експорт пішов ще й до США та Японії. Теми, які режисери піднімали у фільмах, були різноманітними. Наприклад, у фільмі російського режисера Володимира Гардіна «Остання ставка містера Еніока», що був створений на другій кінофабриці ВУФКУ, розповідалось про страйк робітників, організований інженером заводу. «Магнітна аномалія» Петра Чардиніна 1923 року про висміювання бюрократів-зволікачів, а «Злива» Івана Кавалерідзе 1929 року про Коліївщину взагалі стала синтезом скульптури та кінематографії, формотворчим елементом якої було світло. Найстарішим фільмом, що зберігся, є «Голод і боротьба з ним» 1922 року Миколи Салтикова про голод в Україні у 1921-22 роках. 1925 рік знаменувався виходом стрічки «Укразія» Петра Чардиніна, який став першим українським пригодницьким детективом з загальною тривалістю 209 хвилин. Сценарій «Укразії» побудований на одноіменному кіноромані Миколи Борисова, через якого 1937 року після звинувачення у Держраді фільм заборонили, що є дивним з огляду на те, що не зображення розваг, музики, наркотиків, повій чи шпигуноманії стало приводом цензури.
Фільмів 1926 року збереглося чи не найбільше – це 12 стрічок. Фільм авангардиста Віктора Туріна «Боротьба велетнів» розповідає про машину, що замінює працю багатьох робітників, і право на її володіння. Режисер Пантелеймон Сазонов, який поєднує мистецтво з роботою слідчим, у кіно «В пазухах райвлади» у комедійному жанрі змальовує трагедію численних білих емігрантів. А у Димівці інтерпретує матеріал з газети «Правда» про гучний судовий процес про вбивство куркулями пробільшовицького сільського журналіста. Алім 1926 року Георгія Тасіна розповідає про Крим у середині 19 століття та революційний шлях хлопця. Зйомки фільму відбувалися за сценарієм українського поета-авангардиста Миколи Бажана. У фільмі з особливою точністю намагались зафіксувати автентичні деталі життя і побуту кримських татар. Цього року Тасін випускає ще дві стрічки «Каламуть про царського чиновника і його сина» та «Ордер на арешт» – один з найпотужніших українських фільмів про емансипацію жінки. Як пишуть на сайті ВУФК, Надію силують говорити, однак саме через навик мовчання вона протистоїть раціональному світові чоловіків і війні. А допит Надії Карагальської перетворюється фактично на радянський аналог судового процесу з пристрастей Жанни Дарк, який Карл Теодор Дрейер зніме лише через 2 роки після фільму Тасіна. Олександр Анощенко розповів про трагічну загибель загону комсомольців у боротьбі з зеленими в роки громадянської війни в фільмі «Трипільська трагедія» та про Польщу у тіні Бельведера, але проривом тоді стали стрічки Акселя Лундіна, Петра Чардиніна та Олександра Довженка. Останній створив «Ягідка кохання» – ранню комедію за власним сценарієм про батька, який хоче позбутися своєї дитини. Це найстаріший фільм Довженка з вцілілих, оскільки «Вася Реформатор» є втраченим. 25-хвилинний фільм створений довгими кадрами і має російські інтертитри. Ще тоді Довженко думав бути саме режисером комедії і продовжити лінію героя з фільму «Ягідка кохання» в низці інших, проте пізніше він і зовсім не захотів визнавати стрічку частиною власного доробку. Чардинін того ж 1926 року створив найдорожчий тоді в Україні двосерійний фільм «Тарас Шевченко», що був першим вітчизняним байопіком. До зйомок фільму були залучені спеціалісти з історії, етнографії, літературознавства, і саме через це стрічка стала найуспішнішим проектом того часу. Такий же успіх мав і фільм Чардиніна «Тарас Трясило», у якому зіграли ролі найкращі актори театру Леся Курбаса «Березіль». У паризькому кіножурналі відзначили масштабність сцен, хорошу гру та гарні краєвиди. Через задіяність величезної кількості людей над проектом, а це близько 10 тисяч осіб, масові зйомки кінних атак, рукопашних боїв та дорогих сцен у палаці, фільм вважався найвидатнішим у ВУФКУ, тим самим зробивши Петра Чардиніна найуспішнішим режисером в Україні. Зйомки відбувались в 4 містах, а одне в Одесі з куренями, хатами і церквою навіть довелось побудувати самим. Лише 1998 року копію стрічки на 16-мм плівці знайшли в архівах Франції. Віднайдений проект був усіяний помилками.
Назву замінено на «Татари», а режисером було вказано Всеволода Пудовкіна. Історичний фільм Акселя Лундіна «Пілсудський купив Петлюру» цього періоду є одним із перших дослідів радянської історико-революційної постановки з батальними сценами і відомий участю Юрка Тютюнника. Звісно, стрічка наповнена пропагандою на кшталт образу антисеміта Петлюри та вбивць українців. 1927 року виходить «Беня Крик» Володимира Вільнера про бандитську Одесу тих років. Два дні про прихід білогвардійців в Одесу режисера Георгія Стабовського, музику до якого написав відомий композитор Борис Лятошинський. Це була перша українська стрічка, яка потрапила у комерційний прокат США. Того ж року країни Західної Європи купують права на прокат фільму про жіноче рабство Кіра Кіраліна, режисера Боріса Глаголіна, оператором якого був угорець Ніколас Фаркаш. Виходить перша стрічка про яскраво виражену особистість «Нічний перевізник» Георгія Тасіна та справа номер 128 Арнольда Корюма про тих же білогвардійців. 1927 рік став проривом повнометражного ігрового кіно для Олександра Довженка, і він випускає одразу два фільми «Звенигора» та «Сумка дипкур'єра». Ще після «Ягідки кохання» режисер надсилає Чарлі Чапліну сценарій сатиру на Миколу II «Цар». Не дивлячись на те, що відповіді не було, Довженко й далі писав комедію «Загублений Чаплін» та «Батьківщина» про палестинських євреїв. Але йому не вдалося зняти кіно і створити свою історію. «Сумка дипкур'єра», знята в Одесі, була результатом впливу німецького експресіонізму і бажання вийти на європейський ринок. Оператор Микола Козловський застосував у фільмі різні прийоми кадрування, незвичайні ракурси, нічні зйомки і інші експресіоністські ефекти, а Довженко вперше і востаннє зіграв епізодичну роль у власному кіно. З Німеччини режисер запозичує і елементи детективу, на кшталт бійки чи погоні, а також характерних героїв. На хвилі успіху, який не розділяє сам Довженко, і створюється «Звенигора» про заховані скіфські скарби. Фільм став останнім знятим за чужим сценарієм і увійшов до трилогії митця. При зйомці використовувався містицизм з тих же німецьких стрічок та авангардний монтаж. Зі збережених фільмів ВУФКУ 1928 року найбільш поширеними були теми про жіночу долю, червоноармійців та білогвардійців, а також документальне кіно, наприклад, «Документи епохи» Леоніда Могилевського, у якому об'єднано рідкісну кінохроніку історії України від Першої світової війни до кінця 1920-х. Режисер переглянув 100 годин матеріалу і на базі цього змонтував годину кіно, паралельно листуючись з видатними сучасниками. Негативний бік цього фільму в тому, що він наповнений більшовицькою пропагандою за допомогою інтертитрів.
Нариси радянського міста режисера Дмитра Дальського розповіли про Харків, столицю УРСР 1920-х, а «Чортополох» Павла Долини – про певну політичну і культурну відсталість у віддалених місцях України. Найбільш цікавим проєктом 1928 року став фільм «11-й» Дзиги Вертова про успіхи п'ятирічки на Донбасі. Режисер документує життя українців Сходу України, природу, використовуючи привабливі плани. Вже 1929 року він створює кіно «Людина з кіноапаратом», який провалився у прокаті, але його прийоми стали робочими стандартами документалістики. Фільм є одним із найголовніших маніфестів світового кіноавангарду. А Британський кіноінститут 2014 року оприлюднив кінорейтинг, у якому фільм «Людина з кіноапаратом» визнано найвизначнішим документальним фільмом усіх часів. Стрічка знімалась без сценарію, але наповнена такими технічними особливостями, як уповільнення, подвійна експозиція, паралельний монтаж чи наїзди камери, ніби долі шот. Подвійну експозицію раніше використовував і Олександр Довженко. Михаїл Кауфман того ж 1929 року теж створює фільм про життя міста зі схожими прийомами, а Довженко «Арсенал» про придушення військами Центральної Ради більшовицького повстання на Київському заводі. Національна рада американських кінокритиків відзначила «Арсенал» серед 5 найкращих стрічок 1929 року, поряд зі «Страстями Жанни д'Арк» Карла Теодора Дрейера. Це був технічно найважчий фільм режисера, тому «Арсенал» вважають одним з найвидатніших експресіоністських фільмів українського кіно. Критики й досі сперечаються, чи прихований в цьому фільмі непрямий докір націоналістам, що втратили незалежну країну. Чи це є суто більшовицький витвір, який доводить владі та критикам того часу відсутність націоналістичного нахилу творчості. 1929 року виходить і «Хліб» Миколи Шпиковського, який є дуже схожим на фільм «Земля» з трилогії Довженка. Проте всі знають лише про другий. Часопис «Кіно» писав: «Хліб не потрясає, як Арсенал. Він тільки співає про те, про що співається, та треба співати сьогодні. Він зміцнює та художньо асимілює здобутки піонерів. Він культивує, вирощує молоді паростки нашої кінематографії. У цьому його серйозна місія та велике, потрібне зараз культурне досягнення. У хліба і землі є купа схожостей. Головний герой, сцени, які збігаються за вмістом і композицією, а також те, що обидві стрічки було заборонено. У Венеції італійські режисери назвали Довженка Гомером кіно, а у Радянському Союзі стрічку реабілітували лише у 1958 році, після міжнародного референдуму в Брюсселі, де він увійшов до числа 12 найкращих фільмів всесвітньої історії кіно. Останній рік ВУФКУ знаменувався трьома сильними фільмами, окрім «Землі».
Це перш за все ентузіазм симфонії Донбасу Дзиги Вертова, перший український звуковий фільм, у якому реальні промислові та буденні звуки слугували створенню музичного образу, а не лише підпорядковували його візуальному ряду. Стрічка пропагандує індустріалізацію, колективізацію, пропагує боротьбу з неписемністю та релігією. Один з найбільш теплих відгуків про фільм залишив Чарлі Чаплін. Я ніколи не міг уявити, що ці індустріальні звуки можна організувати так, аби вони здавались прекрасними. Я вважаю ентузіазм однією з найбільш хвилюючих симфоній, які я коли-небудь чув. Не менш важливим є фільм «Жінці про жінку» Євгенії Григорович, науково-популярний фільм про будову та особливості жіночого організму, рекомендації щодо поведінки жінки у повсякденному житті, зокрема під час вагітності та в післяпологовий період. А науково-популярний фільм «Людина і мавпа» лише у 2017 році знайшли в Японії. Фільм пропагандує теорію Дарвіна про еволюцію видів, використовуючи нову техніку – далекофокусний об'єктив і рухливий штатив, а також, окрім звичайних знімальних кадрів, ми можемо побачити анімацію, яка наочно ілюструє схожість і відмінність мозку людини і мавпи. В жовтні 1930 року кіноорганізацію ВУФКУ було реорганізовано в «Україна-фільм», яка вже не мала автономії своєї попередниці та підпорядковувалась безпосередньо Союзкіно. Цензура, заборона, соціальний реалізм та нещадна боротьба за політичністю в кіно стає все складнішою реальністю.